Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Урок 7, сторінка 22. Налаштуємось на урок за допомогою афірмації.
Досліджую, пишу, читаю. Все основне з уроку знаю.
Тема нашого уроку – дієслова наказового способу. Виконай вправу 4. Пригадай види речень за метою висловлювання. Пригадали? Розповідні, питальні, спонукальні. Прочитаємо речення та поміркуємо, чи містять вони спонукання до дії. У шеренгу шикуйсь, стояти струнко, ой ти коте сірий, вимити нам сіни. Нехай усі візьмуть парасольки. Бачимо, що речення містять спонукання до дії. Шикуйсь, стояти, вимити, нехай візьмуть спонукання до дії. Що ж таке, що означають дієслова наказового способу? Давайте дізнаємося про наказовий спосіб більше. Прочитаємо повідомлення Знайка, відтворімо його з пам'яті. Вправа 5. Читаємо разом з диктором.
У спонукальних реченнях уживають дієслова наказового способу, що означають дії, які хтось примушує або просить виконати. Ідімо, шукаймо, перша особа множини, іди, шукай, ідіть, шукайте, друга особа однини і множини. Форму з дієсловом давайте, давайте напишемо тощо не вживають. Наказ чи заклик можна висловити іншими формами. Наприклад, підняти вітрила, хай, нехай працюють як слід.
Натисніть на паузу, прочитайте ще раз самостійно.
Відтворимо з пам'яті. У спонукальних реченнях уживають дієслова наказового способу, що означають дії, які хтось примушує або просить виконати. Ми ідімо, ми шукаємо. Ти іди, ти шукай. Ви ідіть, ви шукайте. Форму з дієсловом «давайте» не вживають. Не можна сказати «давайте напишемо». Можна висловити наказ, вживаючи частки «хай», «нехай». Розберімося детальніше. Отже, наказовий спосіб дієслів – це коли ми щось наказуємо. Наказовий спосіб має три форми. Ти вчись, ви вчіться, ми учимось. Слід запам'ятати, що наказовий спосіб дієслів ніколи не збігається з іншими формами дієслова. Ми пишемо. Це теперішній час. Ми напишемо. В майбутньому. Це майбутній час. А от утворити наказовий спосіб від дієслова писати, ми що зробімо? Ми напишімо. Імо. І ви бачите, це наказовий спосіб.
Він не збігається з іншими формами. Як же твориться наказовий спосіб? Спробуємо утворити наказовий спосіб. Якщо дієслово має в кінці «й», наприклад, грай, тоді ви грайте, додали й те. Ми граємо, додали ймо. Якщо дієслово на и, тоді будемо додавати іть і імо. Наприклад, біжи. В кінці и. Ви біжіть. Ми біжімо. Що робімо? Іть, імо. Ось такі форми. Давай не вживається така форма. Наприклад, давай напишемо. Така форма є ненормативною, не вживається, не можна казати. Давай напишемо. Це ненормативна форма, не є нормою. Правильно сказати, напишімо.
Напишімо. Ось так. Отже, наказовий спосіб дієслів – це коли ми щось наказуємо. Повправляємось. Утвори й напиши форми наказового способу від дієслів принести, прочитати. І так, за тим зразком, який ми з вами щойно обговорили. Ми що зробімо? Принести, нести і в кінці. Ми що зробімо? Принесімо. Імо. Принесімо. І ми що зробімо? Прочитати. І. Ми що зробімо? Прочитаймо. Ти що зроби? Ти принеси. І ти що зроби? Ти прочитай. Складемо речення з утвореними формами дієслів. Принесімо, прочитаймо, принеси, прочитай. Принесімо зразки писанок на урок. Писанки. На урок. Прочитаймо казки Туве Янсон. Склади короткі речення, які виражали би спонукання до дії іншими формами. Початкова форма. Що зробити? Що зробити? Написати охайно.
Придумай подібне, запиши. З частками хай, нехай. Хай читають більше. Отже, запам'ятали, наказовий спосіб дієслів – це коли ми щось наказуємо. Наказовий спосіб особливий. Форму «давай» не використовуємо. Не кажемо «давайте напишемо», «давайте прочитаємо», напишімо, прочитаємо. Пригадаємо, що ми знаємо про дієвідміни. Прочитай, заповнюючи пропуски. В особових закінченнях дієслів першої дієвідміни пишуть «е», «є». Тобто пишеш, чита, пише, читаємо, читаєте. Перша дієвідміна в особових закінченнях «е», «є». Бо пишуть, уть, читають. В особових закінченнях дієслів другої дієвідміни пишуть «и», «ї». Ходиш, ходить, клеїмо, клеїти, бо ходять, ять, клеять. Ать, ять, друга дієвідміна. Визнач дієвідміну і опиши потрібну букву. Обіцяємо. Вони обіцяють. Ють – перша дієвідміна, тож вставляємо букву Є. Платимо. Вони платять. Ять – друга дієвідміна, тож вставляємо букву И. Непокоїмо. Непокоять. Вставляємо Ї, бо друга дієвідміна. Дякуємо. Дякують, ють, перша дієвідміна. Вставляємо букву Є.
Кроїмо, кроять, ять, друга дієвідміна. Вставляємо букву І. Виконаємо вправу 8. Прочитаймо уривок вірша. Торочив базіка всім, я збудую диво дім. Теревенив пустомеля, скоро будуть стіни й стеля. А потякало потякав. Полакую я все лаком. Балакуха щебетала, нахвалялась, обіцяла для гостей спекти в печі пиріжки і калачі. Натисніть на паузу, заповніть пропуски. Перевіримо. Щебетуха. Е. Спекти. Е. Печі. Е. Пиріжки. И. Напишіть останнє речення в робочий зошит. Розгорніть робочі зошити, запишіть 10 квітня класна робота і запишіть останнє речення в робочий зошит. Знайдімо в цьому вірші дієслова синоніми. Базіка, пустомеля, потякало, балакуха. Яка роль цих дієслів? Базікало торочив, торочити, підкреслюємо перше дієслово. Пустомеля теревенив, потякало потякав, балакуха щебетала, нахвалялась, обіцяла, для гостей спекти в печі. Нахвалялась, так. І так, торочити, теревенити, потякати, нахвалятись. Дієслова синоніми. Яка їх роль? Пригадаємо, що вживають ці дієслова щодо людей, які ведуть беззмістовні розмови, не відповідають за сказане. Тобто ці синоніми мають негативне забарвлення. Негативні риси підкреслюю.
Останнє завдання. Вправа 9. У перших двох колонках устав де необхідно пропущені букви. У третій виправ помилки. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Давайте перевіримо. Хто почув помилку в моєму заклику до дії? Молодці. Як правильно сказати? Давайте перевіримо чи перевірмо. Так, наказовий спосіб. Давайте не вживаємо. Перевірмо. Отже, сантиметр. Нічого. Дециметр. Е. Горизонт. О. Криниця. І. Спортсмен. С. Секунда. Е. Понеділок. О. Черевик. Е. Гармонія. А. Апетит. Нічого. Коридор. І. Лелека. Е. Не щутися разом. Не хочеш. Е. Не шиєш. Є. Не любить. І. Здається. Т. Тя. Світиться. Т. Тя. Наступне завдання – бій зі змієм. Відчуй себе героєм, виграй бій з підступним змієм. Перемогу здобудеш, якщо виконаєш усі завдання правильно. Маєш на це 4 хвилини. Виконайте завдання, а на наступному уроці перевірмо разом, як ви виконали це завдання. На цьому наш урок закінчено. Не забудьте виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань до уроків 7-8.